От на тому прикладу, що я сьогодні розказувала про те, що наша душа людська, вона як оця ракова клітиночка хворенька, яка забуває про те, що вона є весь, весь організм, все тіло Бога, що вона єдина з усіма кліточками і з усіма органами. От коли відбувається якраз злиття з Богом, все більше і більше, вона починає згадувати і починає трансформуватись, починає бачити свою темноту, що вона руйнувала, починає її приймати в себе, віддавати себе Богу. Так відбувається цей процес. Потім вона згадує, що всі клітиночки навкруг – це теж вона, вона так само починає трансформуватись через них свідомо і віддавати Богу. Це ото якраз процес, про який я вам постійно розказую, що в нашому всесвіті наші близькі – це ми. І через них ми тільки трансформуємося і підіймаємося до Бога, тому що ми всі з вами єдині. Те саме відбувається про клітиночку, про яку я розказую, тому що ми є клітиночка Бога. Потім ми усвідомлюємо, ми спочатку усвідомлюємо себе клітиночкою Бога, потім ми усвідомлюємо, що ми єдині з усіма клітиночками. Усвідомлюємо так само, що ми одне єдине тіло Бога і трансформуємо, розширяємося на це все тіло. От це є процес, в принципі, пробудження, просвітлення, коли ми виходимо за кордон цієї руйнівної клітиночки ракової, як душі людини, розширяємося на інші клітиночки, усвідомлюємо себе в інших, усвідомлюємо повністю все тіло, весь організм як одне ціле. Згадуємо, хто ми є, от і є, от і це і є якраз процес пробудження душі людської, якраз оце розширення, еволюція і усвідомлення себе, хто ти є насправді, прийняття цієї темноти, трансформація цієї темноти через інші свої клітиночки, прийняття інших своїх клітиночок, прийняття всього свого тіла божественного і перехід до світла. Оце так кратко є, в принципі, про пробудження і розширення нашої людської свідомості.